Сьогодні ви дізнаєтеся про надзвичайний засіб, який багато хто з нас зазвичай викидає – перегородки волоського горіха. Як вони можуть зміцнити ваше здоров'я? Чи можна з їхньою допомогою лікувати серйозні захворювання? І чи є протипоказання до їх використання? Відповіді на ці запитання чекають у нас в нашому відео. Сьогодні ми зануримося у світ народної медицини і дізнаємося про чудодійні властивості одного дивовижного засобу – перегородок волоського горіха. Ці маленькі, але могутні перетинки – справжнє джерело корисних речовин. Отже, навіщо викидати перегородки, якщо вони можуть стати вашими вірними помічниками в боротьбі з різними недугами? Увага на екран, сьогодні буде багато цікавого. Перегородки волоського горіха – це не просто сміття, яке утворюється під час розбору горіхів. Вони містять юглон, кверцетин, вітамін Е, омега три жирні кислоти, а також магній і йод. Усі ці компоненти надають перегородкам унікальні лікувальні властивості. Подивіться, як вони можуть бути корисними. Серцево-судинна система допомагає контролювати рівень холестерину і зміцнюють судини. Гормональний баланс. Йод у складі нормалізує функцію щитоподібної залози. Протипухлинні властивості. Флавоноїди і юглон можуть допомогти в профілактиці та лікуванні деяких видів раку. Травлення. Знімають запалення і спазми в шлунково-кишковому тракті. Але як же використовувати ці скарби? Відвар. Візьміть дві столові ложки перегородок, залийте їх склянкою води і кип'ятіть п'ятнадцять хвилин. Процідіть і пийте по столовій ложці тричі на день перед їжею. Настоянка. Засипте перегородки в банку, залийте сімдесят відсотків спиртом і настоїте сім днів. Приймайте, починаючи з десяти крапель, розводячи у воді, поступово збільшуйте до двадцяти крапель. Не все так радужно. Перегородки волоського горіха не підходять усім. Їх не варто вживати в разі алергії, порушень згортання крові, а також за нейродермітів та екземи. Завжди починайте з малих доз і стежте за реакцією вашого організму. Як бачите, перегородки волоського горіха – це справжня знахідка для тих, хто шукає натуральні способи підтримки здоров'я. Спробуйте і, можливо, ви відкриєте для себе новий засіб у домашній аптечці. Не обмежуйтеся тільки настоянкою і відваром.
Ось ще кілька цікавих способів використання перегородок волоського горіха, які можуть здивувати вас своєю ефективністю. Примочки для очей. Якщо вас турбують ячмінь або кон'юнктивіт, примочки з відвару перегородок допоможуть зняти запалення і прискорити загоєння. Просто замочіть чисту тканину в теплому відварі і прикладіть до очей на тридцять хвилин кілька разів на день. Лікування шкірних проблем. Використовуйте відвар для лікування невеликих ран або вугрів завдяки його антисептичним властивостям. Просто промивайте уражені ділянки шкіри відваром двічі на день. Підтримка жіночого здоров'я. Відвар із перегородок може допомогти при жіночих захворюваннях, таких як міома або мастопатія завдяки вмісту фітоестрогенів та інших корисних речовин, які нормалізують гормональний баланс. А ви знали, що перегородки волоського горіха використовують не тільки в народній медицині, а й у косметології? Завдяки високому вмісту антиоксидантів і вітаміну Е вони можуть стати чудовим інгредієнтом для домашніх масок і тоніків для поліпшення стану шкіри. Отже, дорогі друзі, не поспішайте викидати перегородки після того, як насолодилися смаком волоських горіхів. Вони можуть стати справжнім скарбом у вашому арсеналі натуральних засобів. Експериментуйте, пробуйте різні методи і знаходьте те, що працює саме для вас. І пам'ятайте, перед початком будь-якого лікування завжди консультуйтеся з лікарем, особливо якщо у вас є хронічні захворювання або алергія. Не забудьте поділитися цим відео з друзями та підписатися на наш канал, якщо ви хочете дізнаватися ще більше корисної інформації про натуральні способи підтримки здоров'я. Залишайте ваші коментарі під відео, які секрети народної медицини ви використовуєте. Чекаємо ваших історій. Дякуємо за перегляд, дбайте про себе і своє здоров'я, і до нових зустрічей на цьому каналі.